Всім привіт! Раніше анонсував, а тепер детальний відеоогляд по цьому класному мінівену, який ми привезли з Швейцарії, розмитнили, зробили сертифікат і в будь-який момент готові до першої реєстрації. Зараз детально покажу цю машину, покажу лакофарбове покриття, технічну історію, порівняння навіть буде з конкурентами. В двох словах, дуже-дуже класний стан. Що зовні, що всередині салон, що технічно. І малий пробіг. А ще, друзі, тут двигун у цієї Мазди, Mazda п'ять, один і шість D два дизельний двигун. Той класний, економний, який стоїть на Volvo V п'ятдесят, V шістдесят. Ось у нас вони є. Який знає кожне С Т О, зможе обслуговувати. Надійний і економічний. Отже, це у нас дві тисячі тринадцятий рік, мінівен семимісний із Швейцарії, Mazda п'ять з двигуном один і шість D два, механіка шестиступка. І пробіг, друзі, сто сімдесят сім тисяч. Ця машина як нова. Що технічно, що зовні, що всередині салону. Зараз максимально близько покажу кожну деталь, і ви зрозумієте, наскільки достойний це варіант. Хороша комплектація, тонування ззаді є, парктроніки ззаді є. Mazda п'ять другого покоління, не першого, не рестайл, а це вже друге покоління. Хто не розбирається або не цікавився цим питанням, то другого покоління кращий кузов, набагато, ну він вже дуже хороший. Не ржавіє. І дизайн, звичайно, набагато цікавіший. Всередині трошки вона інша. Ось так виглядить ззовні ця Mazda.
Немає нюансів ні по бамперам, ні, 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 ну зовні ніяких немає, ні царапин, нічого такого немає. Щосів. Дуже-дуже акуратно виглядає. Ксенон, лінзована оптика, противотуманки. Гляньте на стан цих фар. Датчики світла, датчики дощу є. Ніяких сколів по бамперу, по капоту передньому, нічого немає. Тепер салон. Салон трансформер. Двері здвижні. Для багатьох це буде великий плюс. Особливо це дітям легка посадка, дивіться, рівний пол. На парковках відкривати двері легко. Ну і салон, дивіться. Ці крісла можна двигати вперед, назад, по нахилу. Напівлежачи можна їхати. Тут оці всі столики, бардачки, ну, як у справжнього мінівена повинно так бути. Тут ніша є. Ось стан салону, гляньте. Ззаді дорослим доволі комфортно їхати. Ну, два повноцінних, повнорозмірних місця. Величезний багажник. Гляньте. Зрозуміло, що все складається в рівний пол. Величезний мінівен. Сертифікат зроблений. Ось бріф швейцарський. Значить, що у нас тут? Власником була Кароліна, сімдесят восьмого року народження, сьомий місяць, тринадцятий рік. Сертифікат зробив. Все скло рідне. Ну тут тільки можна подивитись на ось ці пороги, накладки, гляньте, який стан. Не затерті, не зачухані, нічого.
Все грамотно, конструктивно продумано для комфортних подорожей. Ось карти. Висока посадка, класна обзорність, клімат-контроль, підогрів сидінь, дзеркало з автоматичним затемненням. Так, подивимось водійську сторону. Ну, гляньте на стан цього руля, як новий. Мультируль, підключення телефону по блютузу, круїз-контроль, складування дзеркал, всі чотири склопідйомника. Також гляньте на стан педалей. Нічого не витерто. Ось є наліпка оригінальна по обслуговуванню. Ну, наприклад, сто сімдесят чотири тисячі було в двадцять третьому році, шостий місяць. Ця вся інформація підтверджується на сервісах Mazda. Хто не знав, наприклад, по Mazda, у них вся інформація зберігається в їхній базі. І ви можете в, в Україні під'їхати до офіційного дилера і перевірити, запросити вигрузку по, по, по цій машині. І там буде, буде вся-вся-вся інформація. І це можна зробити не тільки в Україні, в будь-якому офіційному сервісі. Так. Ось наш пробіг на сьогодні сто сімдесят сім дев'ять, ну, практично сто сімдесят вісім тисяч. Показує, що світло включене, не відкри-, відкриті двері.
Чітко заводиться, швидко, без проблем на ручнику. Помилок ніяких нема, оберти чітко зафіксовані. Кондиціонер, це все працює. Перевіряв. Підемо подивимося, як працює наш двигун. Хороший двигун, люблю я ці двигуни. Це контрактний двигун від Peugeot Citroën. Ставився на Volvo, Peugeot Citroën, Ford, Mazda, B M W. Ну, на багато, на багато різних автомобілів. Тепер дивіться. Дивіться на стан під капотом. Все дуже-дуже красиво. Антифриз чистенький. Той, хто там буде розказувати, що ржавіють Мазди і так далі, ну це першого покоління. І з другим поколінням ні Mazda шість, ні тройка, ні, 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 ні п'ята Mazda. Тут все правильно зроблено, не ржавіють. Гляньте на ось ці стакани, на ці болти он там і так далі. Турбіна Garrett, сто п'ятнадцять кінських сил, економічний і тяговитий двигун, двісті сімдесят ньютон-метрів, на низах дуже добре тягне. чотири і шість по трасі розхід палива, п'ять і два змішаний цикл і шість і чотири місто. Для такого семимісного мінівена це більш ніж показово. Картерних газів немає. Екологія вся на місці. Малий пробіг, друзі. Особливість цих двигунів, що якщо все добре з двигуном, то звідси нічого не парує, не димить і так далі. Не так, як там Увага і багатьох інших, там Рено, топливний фільтр. Люблю я ці двигуни один і шість. Ось робота двигуна. По вихлопу давайте подивимось. Дивіться, тут ні, ні чорного нічого немає, ні сажі, ні диму, нічого немає. Все чітко. Ні пару.
Так, резина хороша, літня, двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять. Нові тормозні диски тут видно передні. Колодки нові, ну і ззаді так само. Тепер ще пройдусь товщиноміром, покажу по лакофарбовому покриттю. От, хвилинку. У Мазди завжди тоньше лакофарбове покриття, ніж порівняно з європейськими автомобілями. Десь так дев'яносто мікрон, десь так. Ну, дивіться на стан капота. Гляньте. Сколів нічого немає. п'ятдесят два, п'ятдесят, сорок два, сорок п'ять, сорок чотири, сорок п'ять, сорок три, п'ятдесят три, п'ятдесят три, п'ятдесят два, п'ятдесят один, сорок дев'ять, сорок дев'ять, сто двадцять вісім, сто вісімнадцять, сто шістнадцять, сто три, сто чотири, дев'яносто дев'ять, сто вісім, сорок, сорок. Друзі, ось трошечки більше б'ється ця дверка, ця дверка і те крило. А, зовсім не набагато, якісь мікрони. Похоже, може другий лак чи ще щось. Але гляньте сюди. Ну, якби друге перефарбування, то було б десь двісті сорок, двісті п'ятдесят. Отак от подивитися, ніякої ні шагрені, нічого немає.
І від, кольором не відрізняється. Ну, як заводська покраска. Можливо, це з заводу так йшло. Тепер гляньте, от низ покажу вам. Пороги, крила, арки, гляньте, який стан. В ідеальнішому, як нова. З правої сторони, гляньте. Питань нема. Вон, гляньте на ці арки. Ось так. Тепер порівняємо з найближчими конкурентами. Такими семимісними мінівенами. Що у нас є? Самий найближчий це, мабуть, буде Opel Zafira і Renault Grand Scenic. Є в мене такі мінівени. Вон там стоять. Наприклад, Renault Grand Scenic. Теж сім місць, теж чорного кольору, двигун один і п'ять ді сі ай дизель. І тут один і шість дизель. По розходу палива те ж саме. Е, по комфорту, по рульошці, управлінню, тримання дороги і так далі, звичайно, Mazda буде на голову вище. Ну от, такі мої суб'єктивні особисті відчуття, те, що я їздив. По обслуговуванню, в принципі, все те саме. По ціні обслуговування. Тому, друзі, кому потрібен класний, красивий, комфортний мінівен з малим пробігом, то, будь ласка, приїжджайте. Вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Ось гляньте, тут рядом сервісний центр ем ве ес. МРЕО, допоможемо зразу з реєстрацією. Година часу робляться документи купівлі-продажу. І десь година-півтори ми поставимо на номера машину. Якщо ви з регіону і не хочете, щоб були київські номера, не хочете тут реєструватися, то година часу документи, страховку я зроблю, їдете до себе в регіон і у себе отримуєте свої номера і техпаспорт регіональний. На цьому закінчую перегляд. Слідкуйте за анонсами. Кожен тиждень нові поставки. І гляньте, скільки у нас автомобілів є в автосалоні. Є з чого вибрати. І мінівени у нас є, і універсали, і кросовери, Ну, багато-багато чого. Автомати, механіка, дизель, бензин. На цьому, друзі, все. Ще раз зверніть увагу на цю красотку, підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки. І до зустрічі, чекаю вас на тест-драйв.